До початку війни мало хто усвідомлював ключову роль енергетики в повсякденному житті. Все ніби працювало само по собі. Налиті світлом ліхтарів вулиці, переливи неонів реклами магазинів, завжди працює міський електротранспорт, інтернет, мобільний зв'язок, в домівках тепло, затишно, комфортно. Здавалося, так буде завжди. Але ворожі атаки пошкодили кровоносну артерію України, її енергетичну систему. Як тіло людини не може функціонувати, та що там функціонувати, існувати без кровообігу, так само і держава не може існувати без енергетики. Як лікарі рятують життя людини, так енергетики зберігають життєдайні судини організму держави, її електричні мережі, серцевий ритм генерації та підтримують умови для фізичного існування суспільства. Кожну хвилину, попри будь-які перешкоди та загрози життю, енергетики відновлюють все, що так підступно і жорстоко руйнує ворог. Це важлива, відповідальна та, на жаль, неоціненна праця. Але її результат миттєво стає очевидним. Світло є, а значить, є життя.
Енергія, і світло, і тепло. Як в цих словах душі багато. Серцям, які дарують всім добро, бажаємо щастя і вітаємо з професійним святом. Здоров'я, щастя і достатку, і добра, світла, любові і тепла з родини. Оцього вічного натхнення джерела, яке вам світить щохвилини.